Доброго дня, я з України. Вітаю усіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Ви на каналі Файна Новина. Сьогодні, першого вересня, я хочу привітати всіх школярів та студентів, а заодно їх батьків і вчителів Днем знань і побажати всього найкращого від Бога, тобто успіхів у навчанні. У святій книзі Біблії є завжди заклик до навчання. У Новому заповіті, Євангелії від Матфія в одинадцятому розділі, двадцять дев'ятому вірші, ми читаємо слова Ісуса Христа, які каже, щоб ми навчилися від Нього. Основа любого навчання має бути духовна, вчення про віру в Бога, про молитву, про цінності, які на першому місці мають бути у нашому житті. А також вивчення всього, що сотворив Бог, через шкільні предмети, зокрема. Тому бажаю усім успіхів у новому навчальному році з Божою допомогою. Всім всього найкращого, Божого благословення.